На початку всі дуже запереживали, дуже допомагали українцям вдома до їх ютили і так далі. Потім багато ж українців понаїжджало, взагалі ну, давай відверто собою, неадекватних, показали обличчя. І, на жаль, такі погані українці найяскравіше бельмо залишили в Європі серед європейців, хто такі українці. Бо хороші українці собі тихенько звели, жили, допомагали і так далі. І вийшло так, що європейці дуже сильно розчарувалися в українцях і дуже швидко забили на те, що в Україні відбувається. Тобто вони зрівняли те, що відбувається в Україні, з країнами третього світу. Там Іран, Ірак і так далі. І для них реально для європейців Ситуація в Україні тут от щось там в Ірані, в Іракі, гарячі точки, якась там війна, і для більшості з них дійсно така історія. Але от, наприклад, знаючи людей в Британії, я особисто знаю сім'ї в Британії, які по сей день от вони вже на 3,5 мільйони мільйонів фунтів зі свого бізнесу відправили машину, гуманітарки в Україну і так далі. В тому числі й гуманітарку, яку вони відправляли в Україну, десь дірбанили і так далі. Я взагалі дивуюся, як вони по сей день не перестали допомагати Україні, відправляються в Україну. От ми привикли просто винувати владу, що всі там не такі. Ну там проблем вистачає, але в самих нас проблема величезна. Ми самі. Візитка того, хто ми є. І от як, наприклад, ділять ці турки, Араби і так далі. Вони, як бачать, що хтось себе по конченому веде, вони прямо на вулиці подзатильники дають. Ти коли останній раз бачив, щоб українців, який там плюнув, чи харкнув, чи бичок не викинув, чи своє фе висказав, хтось якийсь подзатильник з наших. Нічого, всі ходять, мовчать, глотають і так далі. Ми... серед нас існує дуже велика частина, дуже. Невихованої нації, капець просто як бидлячі, і вони залишають ужасний слід в, в у всьому світі про нас. На жаль, нам треба. Я, я от закликаю вообще всіх українців. Ви якщо бачите бидло українців, от я їх називаю хахлами. Є українці, а їх хахли. От от вставати їх і учіть. Давайте їм подзапільники і так далі, поджопники їм давайте. Розумієте, що українці, українська нація ніколи не зміниться, поки ми не почнемо нормально вчити один одного. Але не хейтом, не спадка, не так далі. А Підходить, реально говорити нормально. Казати, моя думка така. Ти, звісно, молодець, але можна було б так. Бо вона це робить. З подтішка, десь в коментарях своїх аккаунта, пишеться, що хочеш, як хочеш, так далі. Або як німці теж не вистачало, що ми це починаємо один на один одного жалуватися, крисяничати і так далі. Сила української нації в тому, що ми дуже відкриті і відверті, були принаймні. Чого ми не можемо підійти один до одного і нормально порозмовляти що сказати. Вправить мізки один одному. Від нас ви не представляєте, скільки від нас залежить? Половина українців в Україні залишилась, половина українців вообще в світі живе. 20 мільйонів в Україні, 20 мільйонів десь світі живе. Щоб пів, пів країни живе, десь в Європі. І нам можливо буде жити декілька років, декілька десятків років, поки в Україні не стане нормально. Багато ж людей. Просто немає де повертатися, або немає можливості і так далі. Ми якщо один з одним, лагідно, нормально, по людськи не будемо спілкуватися і допомагати, розвиватися, кудись, більш якогось цивілізованого світу, після якого можливо, нормальних президентів, вибирати владу, якісь політичні, робити нормальні. Ну нічого не зміниться, нічого у нас не буде. ж ви, якогось чуда, що ви І у вас будуть новини, війна закінчилась, там Путін помер, я не знаю, що ви ж Да? О, чудо сталося. Ну не буде такого чуда.